Всім привіт! Починається весна, починається сезон, починаються коси. Кому не цікаво, перегортаємо і погнали далі собі. А кому цікаво, дивимося. Мені ж треба щось записувати. Вже так стільки дивлюся, не закидав. Треба хоч якийсь відос закинути, свіженький, щось, щось показати. Е, коса робилася у мене, але не моє масло лили. Ну, неякісне масло лили, можна так сказати, бо тому що коса клинить від нагару настільки там стільки нагару на горі, що от вона йде, йде, йде. О, все, я не можу потягнути. О, зараз все. Клинить. Поршень впирається в нагар той на горі і не може прокрутити. Зараз я розберу це все. Ви знаєте, як це все розбирається. Хто в мене на каналі дивиться, він знає, як це все розбирається. Якщо ні, то е, перегляньте відео, де є якась детальніша розборка. А я для вас всіх зараз покажу вже готовий результат, коли розберу, і покажу, наскільки там великий нагар на, на тому поршні. Так що для вас секунда, а для мене це деякий час розбирати. Пластмасу обдув і тут завжди, завжди все позакидає, так що погано. От саме найперше, що би я вас всім би вам наголошував на чому, ось є ці канали для охолодження, воно якраз затягує сюди повітря і йде охолодження на циліндр. Ось наскільки йому більша половина все забита. От якщо взяти, от. Ну, видно, вам не видно. От, ми розчищаємо тут. От стільки мало би бути відкрито. І це бажано робити перед кожним косінням. Подивитися, чи тут нема. Це секунди часу. І ви вже почистили канал, і воно буде набагато краще. А так можна перегріти ось через таку дурничку. Так що майте на увазі. Бачите, як я тут все начистив? Пильнуйте, дивіться. Розбираємо далі. Все розібране. Хочу вам показати, яка всередині бензина залита. Я навіть не знаю, який це колір. Як його описати. Напишіть, що це вам колір цей нагадує. Дивіться. Я не знаю, чи воно передає, воно таке, таке відчуття, так ніби воно з водою. Бензина з водою якоюсь. Скорше всього, що так і є. Це, ну, коротше, я думаю, що це вода. І бензина разом, і воно виходить такий якийсь молочний колір. О, тут не видно в цій бутилці. Ага, скину я поршень. Ось який нагар. Ну, тут я вам так скажу. Нормально. Нормальний такий нальотик від того червоного масла. Я не кажу, що всі масла червоні погані. Ну, я думаю, зелене поки ще не підробляють. Синє я не бачу, щоб ще підробляли. А от на рахунок червоного з ним проблема. Так, і тут ще в нас одна проблема теж. Обійшлося б, може, самим поршнем. Бачите, який він зі всіх сторін чорний.
Там таке вона показує. Ну, він в нагарі, його сто відсотків треба було би міняти. Але в нас інша проблема, в нас виробітка гільзи. Закінчився хром і пішов алюміній вже. Все, так, щоб показати, підсвітити, щоб ви бачили, що там вже все. Бачите? Біленький — це вже алюміній. Все, воно вже буде його зачіпати, зачіпати кольцо і буде все шкробувати, шкробувати. І воно так його догори. Переважно воно на вікнах знімає або під горою там. Ну, де менше хрому дали. А так воно з двох, з двох сторін у нас. Що на вході, що на виході. Е, така сама штука. Там досить, дивіться, аж до самого вікна дійшло. Це заміна гільзи. Хочем, не хочем, прийдеться міняти. І будемо вже надіятись на іншу, на іншу запчастину, що на ній е, чим побільше поставили того напилу, щоб воно, того хрому, щоб довше послужило. А переважно це все відбувається, бо тому що цей фільтр ніхто не чистить. Не міняє там, ну, воно все так як на піску працює. Ну, точніше, оцей паперовий фільтр, ой, не паперовий, мочалочку. Ніхто не міняє. Так що розбираємо. Зараз помиємо це все зверху. Зараз подивлюся, чи нема шату на підшипниках, переважно теж у них там нагар. Дивлюся, тут всередині досить непогано. Може, остатки були якоїсь бензину неякісної, ще щось. Всередині нагару я би не сказав, що там є його дуже багато. Ну, на поршні дуже багато. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, типу, я знаю, це або бензина дуже не здала, плюс масло. Ну, коротше, всіх факторів не вгадаєш. Так що зараз я це все мию, збираю. Сюди буду ставити ось таку поршню. Камбер. Не знаю, це не реклама, мені за це не платять. Просто ціна поки співпадає. Буде щось краще, поставлю і краще. Ну, типу, є нокер, воно краще від цього. Є там е, трейзер теж так, нічим не гірше від цього. Ну, є, є з чим порівняти. Так що це просто, бо ціна і поки ще якість є, а і то не факт. Подивимося, скільки вони протягнуть, бо переважно всі на початку якість, якість, а потім якості нема. Так що перевіримо, подивимося, поки ставимо це. Збираю і вже показую вам готовий результат, коли вона буде працювати. І чекаємо до заводки. Так, все працює, все перевірив, все газує, все розвиваю обороти. Покажу ще вам, що вона заводиться. Все супер! Так що всім гарно дякую за перегляд. До наступних!